Слава Україні! Пригнав з Німеччини такого тауранчика. У нас 2.0 TDI, 110 кВт, 150 кінських сил, на механічній шестиступінчастій коробці передач. У нас автомобіль 6 місяць 2017 року, в версії внутрішній Highline, зовнішній R-Line. Покажу, яка в нас комплектація. На номера не дивитися, зразу говорю, тому що номера до цього автомобіля просто причіплені, щоб не було пустого місця. Автомобіль приїхав автовозом, але я на цьому автомобілі вже десь тут тиждень покатав, автомобілю нічого не бракує взагалі-взагалі. Відігнав його, пообслужував. Зараз розкажу далі, що де робив. Так, що в нас по автомобілі, яка в нас комплектація? Ми маємо круговий парктронік, у нас є бік теж є, у нас є матричні фари, у нас є лінза, у нас є білет. Це є поворотні матричні фари, які вирізають автомобілі, щоб їх не сліпити. У нас є присутня камера на лобовому стеклі, ще там декілька сенсорів. Дістронік у нас в значку. Капот, якщо в нас до нього придертися, завжди можна знайти декілька таких мікронних сколів. Ну яких сколів немає, ні на бампері, ні на тому грубих немає. Якісь мікронних є, але дуже мало. Практично немає. Фари дві без сколів, без нюансів, стан екстра. Автомобіль не полірований, не полірую машини взагалі, мене таке не цікавить. Хтось хоче, хай собі полірує. Лобове стекло у нас рідне, Volkswagen. Всі питають мій номер телефону. Мій номер телефону тут. У нас є панорама, люк панорама 2 в одному. У нас оригінальні диски від цієї комплектації R-Line. Шини в нас стоять 18. У нас шини стоять такі, якщо пробиваються, що вони самі клеяться, самоклеючі. Зараз покажу. У нас є безключовий доступ. Тоніровка зеркал, електричне складання зеркал. Це є така система у нас. 22 рік, Pirelli. Всі чотири шини у нас одинакові. Так, покажу зараз, яка фірма шин і розмір шин тут маємо. Диски у нас всі без виробітки. Тут в мене, як завжди, я розказую, в мене вода дуже багато має солі, тільки помиєш, зразу покривається такою легенькою жовтявістю. Але виробітки на дисках ні спереду, ні ззаду немає взагалі. Передня шина має протектор 4 мм, задня шина має протектор 5,5 мм. Теж виробітки немає взагалі, навіть найменшої. І тут 5,5 мм шини. Шини всі чотири однакові, всі з цією самою системою, які самі клеяться, самоклеючі. Безключовий доступ на ручці ми бачимо. У нас є амбієнт підсвітка. По салону по кругу панорама теж зверху має амбієнт підсвітку. Панорама трошки грязна, пилюкою припала. Зеркала, звичайно, складаються, обшивочка така в стані нової, без нюансів.
Це трикутник, що нема ключа, ключ там поставив збоку. У нас є така максимально велика магнітола. У нас є навігація є України і управляється вона рухами, жестами. От скажімо, зараз в ту сторону можна якось, от бачите. Все можна на ній управляти жестами. У нас є вебасто, яке догріває салон. Тут є кнопочка. Крім мотора, у нас є кнопка, яка догріває салон. У нас є підігрів руля. Тут покажу. Є підігрів руля, старт-стоп, автохолд, ручка не потерта, руль не потертий, без нюансів взагалі. Ну, безрамочне зеркало, яке тонується. Тут все освітлення по салону є LED, адаптивні підголовники, сидіння Алькантара, сидіння практично стан такий ідеал. Тут у нас є, висовується під коліна така подушечка, є масажер в кріслі. Так, ну, таке як датчик тиску в шинах, він то є реальний, не такий, як він є, скажімо, в автомобілях, що він є від АБС. Тут показує, є замонтований в кожному колесі датчик, який показує реальний тиск в кожній шині. У нас є вибір режиму руху. У нас є безпроводна зарядка там. Тут ставите телефон, є безпроводна зарядка. CarPlay, такі системи, та то воно стандартне. Я думаю, що тут автопарковка, електрична кришка багажника. Підлокотник регулюється вверх-вниз. Тут є у нас мусорничок, можна забирати сміття, висипати. Ну, педальки як виглядають, покажу. Педальки в стані нових. Це пилючка. По машині десь то дуже це не заморочував. Я це дуже з тим не заморочую. Хтось хоче це вимивати до нового, може вимивати. Я це не вимиваю. Легенько там дочка може попилососити, прибрати та й все. Якісь такі нюанси. У нас є присутні шторки. Застібаються тут. Оп. Обшивочка в стані нової. Кліма у нас трьохзонна. Присутні столики. Тут збоку підстаканник. Освітлення у нас теж. Все освітлення по салону LED. Шуфлядка така велика. І сидіння у нас тут складаються, і підлога виходить рівна. Спереду до заду маємо 2 метри. Спереду до заду 2 метри. Отаке то. Залишу це крісло опущене, щоб було видно ззаду, як підніму задню ляду, щоб яка є відстань. Вихлопна труба ідеально чиста. AdBlue у нас працює справно, потім підключу діагностику, покажу. Задня камера, LED освітлення.
Шторка присутня. Якісь такі там мікрориски по багажнику можна понаходити. Тут ми ще маємо таку сіточку, яка монтується на ці, що можна щось там ставити. І ззаду ми маємо ще одну сітку, таку, вона, я бачу, там запакована. Це для того, якби ви хотіли перевозити якихось звірів, бо в Європі це заборонено. Мусить бути така перегородка-сітка. Таке то по автомобілі. Тут розетка, ну, звичайно, є фонаричок, який можна ходити собі там підсвічувати. Світить, щоб показати, що світить зараз. Взяли з собою, щось треба підсвітити. То фонаричок є. Ну, тут якісь крючки, то таке, то мелочі. Тут ми маємо трикутник в цій ляді. Фаркоп на зйомний, на ключик. А у нас фари йдуть ледовські. Не прості фари, а фари у нас йдуть LED. Ці це ледовські фари. Забув сказати, у нас всі вікна в автомобілі йдуть рідні, всі по кругу. І все авто повністю все в круг, в рідній фарбі, без підкрасів взагалі. Теж столик. Я десь з тим не заморочуватись, тут діти з синеньким олівцем пописали. Ну, тут десь в таких машинах, мінівенах більше купляють сім'ї, що там діти в них їздять. Десь щось там легенько пописане може бути, це не проблема повичищати. А доводити кожну машину, вимивати кожну рисочку, де дитина там поставила олівцем, то, звичайно, півжиття треба. <laughs> Як хтось хоче, може з таким бавитися. Тут у нас теж підсвітка амбієнт, сидіння пасажира теж в стані нового, без нюансів взагалі. Тут ми маємо бардачок великий, є сховок, в сховку ми маємо холодильник, є всі документи до автомобіля, є великий малий бриф, є сертифікати, є митна декларація форми МД2, є німецький сертифікат, є зараз договір купівлі-продажу з автомобіля. Ну, всі документи готові до реєстрації в сервісному центрі. І тут є якісь німецькі документи з цього автомобіля. Шухлядка. І тут збоку чисто практично як нова машина. Забув там сказати, я думаю, що не треба казати підігріви сидінь і такі якісь мелочі, як датчик якості повітря, який определяє на вулиці, що є загазованість, воно само перекриває. Я думаю, що такі мелочі про такі машини не треба розказувати, воно все в базі. Тут ми маємо ченджер і на SD два гнізда. Одна флешка є з картою України. Далі по автомобілі.
Забув сказати, у нас є в цих зеркалах з цієї сторони датчик мертвих зон. Тут нам блимає, тут є датчик мертвих зон. Як хтось є в мертвій зоні, скажімо, зрівнюється з вами, з вашим бампером ззаду, воно вас попереджає, що машина є збоку перешкода. Так, далі по машині. Покажу, що у нас під капотом. Тут у нас є прикольна штука масажер. Сідаєте, вас масажує. Супер. У нас тут амбієнт підсвітка і теж включає це, і навкруг лінзи теж є така підсвіточка. Це все до амбієнту. Тут у нас є якась бірочка, щось там в Німеччині робили. Бірочка при Webasto. І я в автомобілі замінив мастило на Адінол 5W30. Рідина в нас в бачку чистенька, двигун працює ідеально рівно, без нюансів взагалі. Ні один болт у нас тут не мальований. Далі. Акумулятор у нас перший місяць 24-го року. Ідеально заводить, ну це гелевий варта. Ну, в більшості варта, ні, це у нас моль. Моль, але це гелевий акумулятор. Це дуже хороші акумулятори, до речі, як комусь таке треба, як не було світла, такий акумулятор дуже добре справлявся, скажімо, десь нас підрятовував всіх. Це одні з найкращих. Так. Ці двигуни завжди мають мати якусь пару, подивимося, чи є тут. Тут завжди є картерні гази, завжди. Там немає кидати маслом. Але картерні гази там завжди в цих двигунах є. Нема таких двигунів, цих, щоб тут не було картерних газів. Отаке, то коли двигун, звичайно, прогрітий, має бути прогрітий до температури 90 градусів. На холодно там не вартує дивитися, бо там нічого не буде взагалі. Так, далі по автомобілю. Дістронік в значку сказав. Візьму зараз датчик, щоб показати, бо у нас зараз ніхто нікому нічого не вірить. Я розумію, чому, бо в Україні, скажімо, все починається з влади. Як влада всіх дурить, то люди починають всіх десь дурити. Так це в більшості виглядає. Перейдуся. Зараз це треба ідеально рівно показувати, щоб воно показувало, точно має бути ідеально рівно представлено. Не буду з тим заморочуватися, бо це відео тоді буде займати годину, щоб це було ідеально. Плюс-мінус ми бачимо, що тут є в районі сотки, щоб ми тут з тим не заморочували. Не буду там ідеально протирав, бо це треба протирати, бо попадає пилючка чи щось, і воно зразу показує, скажімо, некоректно.
Переходив я всюди, я найбільше придираюся в автомобілях до пройомів, ні один пройом тут не мальований. Зараз це треба рівно приставити, бо сповзає цей датчик. Скажімо, це вже передня ліва дверка, дійшов по кругу, кожен елемент пропікав, крило спереду десь. Дійдемо до капота, покажу капот в декілька місцях. Спереду, тут десь візьму стоючки в нас, візьму зверху. Авто у нас без підкрасів взагалі-взагалі. Так, тут я візьму десь стоечку, щоб було видно. Так. Зараз що ще хотів зробити? Візьму комп'ютер і підключу діагностику, покажу, в якому стані у нас, багато людей цікавить, в якому стані сажа, скажімо, і там форсунки в якому стані. Зараз взяв той комп'ютер, дроті позапутувалися, поставив на зарядку, бо трохи мені підсів. Кліма працює в нас в автомобілі справно, без нюансів, бо кажу, бо на машині поїздив, то вже всі нюанси знаю. Авто без нюансів взагалі. Все працює так, як має працювати. Так. Гніздо в нас є десь тут. Забув сказати, у нас в автомобілі є 10 подушок безпеки. Є колін водія подушка теж. Ну, звичайно, крісла зверху, шторки, панелі, рулі. Так. Це є Вася діагноз ліцензійний, не користується ніякими піратськими програмами. Десь трохи часу займає. Найбільше всіх цікавий двигун. По ніяких блоках ніде немає помилок, всі системи працюють справно. Все переглядав декілька разів. Так, по помилках. Помилок немає. І заходимо тут. Так, що нам треба? Шукаємо уровень масла. Є. Має бути отклонення циклової подачі по циліндрах. Це ми маємо по 4 циліндрах. І тут зараз знайду сажевий фільтр. От сажевий фільтр. Двигун прогрітий до температури 90 градусів. Зараз видно, видно. І зараз тут ще вб'ю зверху, що багатьох цікавить.
Пробіг автомобіля. Зараз шукає, знайшло. Так. Отаке то. Це дуже треба багато часу, якогось цікавить якась більша діагностика. Кажіть, буду десь лазив, шукав, але я тут все перелазив, ніяких нюансів по цьому автомобілю немає взагалі. Так що нагадую, у нас 2.0 TDI, 110 кВт, 150 кінських сил. У нас на механічній коробці передач, шестиступінчасті. У нас автомобіль в зовнішньому R-Line, внутрішньому Highline. Що ще забув показати? Забув показати, собі пригадую, за люк. Я для себе, наприклад, машину без панорами не хочу, тільки мусить бути панорама. Він може бути просто припіднятий, а може бути повністю відкритий. Крім цього, є шторка, яка засовується, і що вам тут нічого не буде мішати, скажімо, що він може бути закритий. Ви навіть не будете знати, що він є. А може бути літом краса. А особливо от собі люк похилив, так легенько припідняв, похилив. І я, от, скажімо, в своїй машині я ніколи його не закриваю, завжди їжджу, ні дощ там мене не западає, ні нічого. Я не знаю, хто що розказує, що в них люк тече. Люк тече, коли ви її треба раз в рік продувати ці канали. Їх прочистити і панораму раз в рік там помити і змазати спеціальною смазкою там для цих механізмів. Отаке то. Що ще хотів показати, що ще в мене є. Так, є в мене такий тауранчик Крос 12-го року. Стан такий теж близький до ідеалу. Пробіг невеликий, 208 тисяч. LED фари. Така досить хороша комплектація екстра. Такий є кадік. Це у нас 18 рік 2.0 на механіці. Стан такий весь в рідній фарбі. Коричневий теж в рідній фарбі. Машина близька до ідеалу. Стан екстра. Без нюансів взагалі. Кадік з дістроніком, з двохзонною клімою, з оригінальним даже лобовим стеклом. Таке то. Є такий тауранчик, це є 15 рік, він на механіці версії куб. П'ятерочка, лобове теж рідне. Така комплектація. Я ще до нього так не маю часу доложити рук. По машині якісь там мелочі, може, треба доробити, але нема часу десь. Є в мене такий 13 рік версії Life тауранчик. Він у нас така комплектація максимальна практично. Дуже хороша. Круговий парктронік, адаптивні фари, LED. Покажу, як то виглядає. Я його десь там відео вже показував. Обшивочка стан ідеал, зеркала складаються, пробіг. Такий магнітола. На панорамі теж.
І такий стан екстра, без нюансів. Педалі не потерті, нічого. І автомобіль у нас на DSG DQ250, 2-літровий, він у нас семимісний. У нас 7 місць у машині. Автомобіль семимісний. Така комплектація екстра. А, і що ще хотів показати, що в мене є. І там є той золотистий туранчик. Вже десь ближче його переставив до гаражу. Плануюся до нього подивитися, що в ньому треба робити. Ніби нічого. Авто таке стан ідеал, то 15 рік на механіці. Всі в мене машини 2.0 я не маю. До цього автомобіля є легкосплавні диски. До цього я докупив. Це в хайлайні максимальній комплектації. Машина така екстра-екстра теж. Пробіг 243. Гарантія, що рідний, що ні один кілометр не кручений. І цей автомобіль на механіці у нас семимісний. Багато людей питають, що не говорю ціни. Ціни не говорю, за цінами пишіть. Багато людей, коли купляють автомобіль, просять мене, щоб я видалив автомобіль або ціни не вказував, щось тому подібне. І я ціни тому не вказую. За цінами пишіть в приват. І це мій шаранчик наразі не продаю. Дуже класна машина, до речі. Буде в мене ще такий шаранчик через місяць, десь 20-го року. А тут ми маємо 12 рік, але в максимальній такій комплектації. Значно більший від Таурана, ширший на 25 см, довший на пів метра, вищий на 10 см. І машина значно важча, там вага машини практично 2 тони. А Тауранчик важить тонну 600. Зараз йдемо до машини, поставлю паузу. Той, що я казав, версії куб. 15 рік. Сидіння таке, стан ідеал. І під ногами як чистенько. Витягнув коврички помити, бо були грязні, і під ногами стан ідеал, чисто екстра. Без нюансів взагалі. Пес мій плаче, хоче мені допомагати відео знімати. Кадік 18 рік, Тауран Крос 12 рік. Більше відео у мене є на Ютубі, заходьте на Ютуб, Auto z Deutschland. Я знаходжуся в місті Самбір, багато хто питається, де знаходиться у нас місто Самбір Львівської області. Автомобілі всі мої тільки з Німеччини. Дуже рідко буває десь там з якоїсь іншої країни, але з таких країн, як Польща, я нічого не приганяю взагалі. Всі автомобілі тільки більш з таких країн. Німеччина, щось там може бути з Голландії або дуже рідко з Данії. Отаке то. Є якісь питання, дзвоніть, пишіть. Якісь там інші автомобілі мають до мене подоїжджати, мають бути з Клебелці, такі тауранчики 16 років, а десь там дві штуки має бути. Отаке то. Дзвоніть, пишіть. Більше розкажу по телефону. Під відео завжди є всі дані, мої посилання на всі сторінки, номер телефону, адреса, все є. Так що вдалих всім покупок, мирного нам неба. Все, пока.